Якщо завалиться міст метро, не буде метро на лівий берег. Якщо завалиться Патона, буде катастрофа з трафіком. Вже перекритий по стратегічним, напевно, питанням південний міст, плюс він аварійний. І такого в Києві дуже-дуже багато.
Та замість ремонту стратегічних мостів у столиці відкривають пішохідний міст «Хвиля Азову», що з'єднав Оболонську набережну з одноіменним островом. Гроші на міст надали іноземні партнери, та бюджет столиці щедро вклався в облаштування дикого острова.
То був дикий острів, там ніколи нічого не було. Там були навіть папороті і кустарники з червоної книги, які всі виробили, зруйнували. Нам намалювали історію, що всі гроші нам подарували іноземці, чомусь саме на цей пішохідний міст. Але з'ясувалося, що двісті, по-моєму, дванадцять мільйонів гривень вгашено в благоустрій цього.
Причому поруч справді доглянутий парк Наталка, тож оболонцям і так вистачало місця для релаксу. І таких перекосів немало, твердять у комісії з питань бюджету Київради. Цей орган має право пропонувати зміни до фінансування. Саме тому міський бюджет майже ніколи не ухвалюють з першого разу.